Вітаю всіх на каналі. Дівчатка, я хочу вас сьогодні привітати зі святом весни. Хто святкує, хто не святкує. Але я хочу побажати вам гармонії, успіхів. Якщо ви йдете дуже далеко і дуже високо, обов'язково перемог та успіхів. І обов'язково нам всім миру. І сьогодні у мене перше підживлення для волотистих гортензій. І сьогодні не буде ні карбаміду, сьогодні не буде ні аміачної селітри, нічого такого. Але перше підживлення вже буде. І що я хочу? Восени я якось робила перше підживлення для волотистої гортензії, і це було для крупних суцвіть. Тобто сьогодні я попрацюю над кореневою системою, щоб були гарні, чудові суцвіття у волотистої гортензії. Поїхали, покажу. Півгодинки тому я вже пролила водичкою просто всі волотисті гортензії. Вже ж трошки підсохло, і зараз я буду робити наступне підживлення для кореневої системи волотистої гортензії. Набрала я ось таке відро велике-велике водички, вже трошки осіло, відстоїлось, трошки нагрілось, і буду сюди додавати підживлення. Можна брати Фертірут, восени я ним проливала, дуже класно. Зараз у мене, ось бачите, Радіфарм. Так, активатор росту кореневої системи. Це дуже добре для живців теж волотистої гортензії. І зараз я буду робити підживлення. У мене три пакета, трошечки маловато, але розділю десь по три літри на кожен кущик. Так, хто не бачив, о, я ще й не дорізала. Так, зараз. Ось воно ось таке темненьке. Темненьке, пахученьке. Так, у мене в район десяти кущиків буде. І три пакетика. І ще б четвертий, якщо чесно, ну нічого, розділю. Так, цей пакетик йде на десять літрів водички, як, в принципі, завжди, на відро. Я взяла ось таке величезне, мені так зручно. Знайшла прутик і ось так розмішую. Так, ось така класна штука. Хто хоче, робіть, хто хоче, пробуйте. Хто не хоче, чекайте наступного підживлення вже для росту пагінців. Все, чудово. Готовченко. Буду десь брати по два-три літри і підливати. Я візьму значно більше, наприклад, на два кущики зразу.
Якщо великий кущ, можна підливати п'ять літрів, якщо менше два-три. Так, Ваніла Фрайс, ту, яку я піднімаю потихеньку. Ось так я проливаю. Хоч і волого, але попередньо я обов'язково пролила. Пролила водичкою. Так, і ось тут. Так, це Pink and Rose. Так, є. Тут у мене Bonfire. Підливаю трошки. І ренсамчик. Щось я не бачу своїх тюльпанів, які я садила в пластмасові корзиночки. У вас вилізли чи ні? У мене щось не видно зовсім. Так, фрамбозін ренсам. Ух! Співи. Тут у мене ваніла вже трошки доросла. Підживлюємо її. Так, Мельба Фрайс. Я ще травичку не прибирала. Треба тут гребтися, робити гарні клумби. О, щоб було все чудово. Тут у нас Діамантіно. Зараз підемо до фантому. Так, порядочок. Так, фантомчик, фантомчик. П'ятирічний, шостий рік уже тут. Не хватає йому сонечка, він в мене більш зелененький, але він мені потрібний для тіні, для широколистої гортензії. Тому він тут і поки що залишиться. Так, штамбік Strawberry Blossom. Теж йому ввечері не вистачає сонечка для гарного профарбування, але я хочу, щоб тут ця гортензія була. Тому отакі справи. Якщо хочете гарне профарбування ваших волотистих гортензій, їм треба повністю сонечко. Можна без обіднього, але треба повністю сонечко. Ранок і вечір для них це дуже важливо. Єдине, що треба приловчитися і попрацювати над тим, щоб вони не горіли. Я в цьому сезоні буду пробувати нове підживлення, тому що в торфі, коли ростуть волотисті гортензії, вони горять і треба до цього приловчитися. Тому дякую за увагу. Якщо хочете це підживлення, робіть. Я обов'язково покажу, які суцвіття.
будуть у гортензії, класне чи не класне, велике чи невелике. Вам всього найкращого, святкуйте, живіть і радуйтесь обов'язково сонечку і цьому світові. До побачення!